Сотні дронів, системи РЕБ, генератори та старлінки – все, що замовляли військові однієї з частин, яким допомагає Чернігівська громада, вже у них. Днями ВО міського голови разом з депутатами та депутатками передали військовим те, що придбали коштом міського бюджету за їхніми заявками.
Тут, як ми бачимо, є дія для протидії, для того, щоб наших військовослужбовців уберегти, використовуємо системи РЕБ, тобто це все комплекс заходів, одне без, ну, не можна виділити, що щось не потрібно, а щось потрібно. Тобто це все комплекс заходів, який необхідний. Цей забезпечує ураження, той забезпечує захист, це забезпечує стійкий зв'язок і таким чином і воюємо.
Допомогу 4-й бригаді оперативного призначення Нацгвардії Чернігівська громада надає не вперше. Зараз, окрім засобів ураження противника, його техніки, бійцям потрібні й генератори. Їх разом з рештою місто закупило і передало.
Все, що зараз, з чим зв'язано наше, скажімо, існування, забезпечення, це все комунікація, зв'язок, управління, потребує електроенергії. Можемо цілодобово, в незалежності від того, чи є в мережі, чи немає, використовувати електричні генератори для зарядки радіостанцій, для того, щоб працювали ті ж самі, що передали системи супутникового зв'язку Starlink.
Військові й місто вдячні платникам податків міста героїв за те, що Чернігів спроможний підтримувати військо і робитиме це до перемоги, сказав ВО міського голови під час передачі обладнання.
Для нас велика честь надавати цю допомогу, тому що я знаю, що мінімум в 5 точках гарячих на сході зараз ваша бригада і активно брала участь в битві за Київ. І це ключова була битва війни, битва за Чернігів, битва за Київ. Я думаю, що після того, як ми силами всіх військовослужбовців і громад вистояли в цій першій битві, весь світ побачив, що Україна готова протистояти агресору, ми стали отримувати більше допомоги. Побажання тільки одне – бийте ворога, ми чим можемо допомагаємо.
Депутати і очільник Чернігівської громади отримали на пам'ять подяки й подарунки від військових, а також прапор з їхніми підписами. Чернігів продовжує опрацьовувати інші звернення військових частин, яким допомагає наша громада. Оголошуються закупівлі й готуються наступні партії оснащення для наших оборонців. Стан їх виконання обговорюють, зокрема, під час щотижневої наради в муніципалітеті, щоб від запиту військових до передачі пройшло якомога менше часу, враховуючи необхідні процедури, зокрема тендери.